А окрім цих камер відеоспостереження є ще десь?
Тільки це.
Ну, добре, Бром перевірить.
Толік, дивись, з ростом ми майже однакові, і стріла увійшла в тіло під кутом 90 градусів.
Значить, стріляли саме звідти. Вам потрібно буде пройти з нами.
Жертва Лілія Дорощук, власниця агрокомпанії, яка нараховує 93 гектари землі під розведення агрокультур. З них 27 гектарів взяті в оренду. Також у її розпорядженні велика свиноферма. І ось що ще. За останні 10 років на Дорощук було складено 17 позовів до суду. В основному через дострокове розторгнення договору оренди земельних ділянок.
Так. А вдалося з'ясувати, з ким Дорощук зустрічалась ввечері?
Я перевірив її телефон, там дзвінки виключно колег. За їхніми словами, ніяких зустрічей з Дорощук вони не планували.
Ну, а камери перевірив?
Так. Є відео. О 19:47 до офісу заходить невідомий чоловік. Рівно через півгодини він звідти виходить, явно чимось незадоволений. Особу ідентифікувати не вдалося. 5 хвилин після цього Дорощук виходить, тому що спрацювала сигналізація.
Я так гадаю, що сигналізацію включили навмисно для того, щоб виманити Дорощук.